Щодо самих переговорів, на переконання Лук'янова, а тут читайте і всього Кремля, і Путіна в цьому числі, переговори можуть відбутися за участі Сполучених Штатів Америки, Китаю та Росії. Бо це, кажуть вони, про геополітику. Європи там не може бути, тому що Європа, на їх переконання, не є самостійним суб'єктом геополітики, хоча дуже важливий партнер. Окрім того, коли мова йде про Україну, то Лук'янов вважає, що Україна може бути на цих переговорах лише під час обговорення українського питання, бо переговори за участі цих трьох країн будуть не лише про Україну, точніше, там буде зовсім не про Україну. Україна це буде просто одним з багатьох питань. Місцем проведення вони вбачають Індію. Чи запитували про це Нарендру Моді, не можу сказати, але я не думаю, що в Нью-Делі будуть дуже проти цього. Щодо термінів. Термін Кремль відводить в 100 днів, як то говорили і в Сполучених Штатах Америки. Як бачите, Путін прислухається до рекомендацій Трампа. Якщо, каже, за 100 днів ми не впораємося, то тоді це не на руку точно буде Україні і світовій спільноті, бо Росія, мовляв, може продовжувати війну такої високої інтенсивності. Я вважаю це повним блефом, але він говорить одну дуже ключову фразу, що нічого хорошого у затягуванні рішень немає ні для кого. Оце якраз, друзі, тут і всі хатки згоріли, і вуха стирчать явно очевидні, що на Росії величезні проблеми. Яка ж ціль цих переговорів для Росії? По-перше, вони наголошують на тому, що Росія хоче повернутися до першопричин війни та усунути їх. А щодо Трампа, то вони говорять про те, що ну, в Трампа мета зрозуміла: просто зупинити війну і скинути всі подальші проблеми на європейців. Нехай, мовляв, Європа з цим розбирається. І тепер про компроміси і про ці ж самі першопричини війни та їх усунення, що, власне, говорить сьогодні Росія. Вони наголошують на необхідності все-таки згадати про стамбульські угоди. Щодо територій, він наголошує на тому, що тут готові росіяни йти на компроміси, скільки захопили, то те і наше. Ну, а решта то вже так, як буде. І тут, друзі, дуже цікава історія, тому що вони ж віднесли до своєї конституції Херсонську, Запорізьку, всю Донецьку область і Луганську. На сьогоднішній день вони не контролюють в повній мірі жодну із перелічених областей. Так, вони багато контролюють Луганської області, практично майже всю, Донецької, а що стосується Херсонської та Запорізької, ну там зовсім не їхня історія. Тому, швидше за все, ідея, яку висунув Трамп про замороження війни по лінії фронту, вона знайшла сприйняття у самому Кремлі, і вони про це говорять конкретно. Але про що, власне, Лук'янов говорить, про що мріє Кремль і на чому він наполягає? Про те, що це переговори будуть, власне, про геополітику за участі трьох країн і будуть говорити про зміну ландшафту безпеки у Східній Європі.